Розгружаю свій гардероб, частина друга. Наступне це красива спідничка з розрізом чорного кольору. В новому стані має високу посадку, тканина щільна та добре тягнеться, розмір вказано М. Яскравий корсетний топ від бренду P L T рожевого кольору. Він має кісточки, верх повністю регулюється, ззаду на замку, розмір S. Наступне це красива легенька шляпка із органзи, оздоблена великою квіткою та гарно тримає форму. Йде напівпрозора. Лаковий корсетний топ яскраво рожевого кольору від бренду ASOS. Має вставки сітки, є кісточки, бретелі регулюються, розмір вказано сімдесят D. Далі вкорочена джинсовка сірого кольору від бренду P L T. Вона знизу має необроблений край та йде в розмірі S. Наступне це класний комбез по фігурці сірого кольору. В новому стані спереду на замку, тканина щільна та добре тягнеться, розмір S невелика. Далі це стильний бомбер бордового кольору з білими рукавами із екошкіри. Має підкладку, тканина щільна та тримає форму, розмір вказано S. По бокам кишені защібнуться на кнопочку. На сьогодні все. Всіх цілую.